Давнє, але не забуте. Прикарпатські жіночі прикраси з бісеру внесли у перелік нематеріальної культурної спадщини України. Серед елементів – ґердани та силянки.
Українці носять ґердани впродовж багатьох століть. Перші відомості про вироби із бісеру науковці знайшли у Галицько-Волинському літописі з тисяча двісті двадцять третього до тисяча двісті вісімдесят восьмого років. Відновлювати ремесло після незалежності України почала уже покійна майстриня із Косівщини Марія Чулак. Продовжує її справу донька.
Я працювала в школі вчителем, і такі були дев'яності скрутні роки, всі знають. І що, зарплату не платили вчителям, і мама каже, що ти сидиш без зарплати, бери селяй, селянки. <laughs> Ну і я почала теж селяти. Селянки теж була якась трошки і, і копійка, можна сказати. Ну, і, але це мене захопило, була маленька мама селянка, я її розібрала, мама трошечки, ну, на мене сварила, бо я розібрала. Потім ми всі зісклали, все одно ці силянка мене так тягнули як магнітом до неї. І так я навчилася працювати, дуже мені, зробити силянки, і дуже мені, я кажу, припало до душі.
З дві тисячі п'ятнадцятого року майстриня почала працювати над тим, аби національні прикраси внесли до нематеріальної культурної спадщини України.
Ми провели грандіозну експедицію до майстрів народного мистецтва України. Ми знімали їх, вони розказували. Ми так само проводили різні конференції на цю тему, збиралися в інституті, в Косові інституті прикладного мистецтва, студентів залучали, писали праці, різні видавали різні публікації.
Характерною особливістю герданів Прикарпаття є поліхромність та багатобарвність, а кожне село на Гуцульщині має свої традиції їх виготовлення та варіації орнаменту.
В якійсь мірі гердан то є то та сама вишивка, правда, ті самі орнаменти, і відповідно, яка вишивка в космачі, як ми знаємо, вона в них така жовто-гаряча, багряна така, то й такі самі гердани. Верховинщину, то там вже більше таких зелених фіолетових тонів. Але там майже кожне, в кожному селі, де є по декілька майстринь, які виготовляють чудесні гердани. І то є своєрідний оберіг для кожної жінки, аби ся в роки не чіпали, то вона собі чіпає гердан. І тоді вона має такий гарний захист. Так колись в народі говорили.
Наразі виготовлення герданів переживає своєрідне відродження, каже Мирослава Корнелюк. А те, що прикраси з бісеру тепер нематеріальна культурна спадщина, позитивно вплине на промоцію краю.
Це є популяризація, це є збереження, це є, власне, промоція нашого краю. І на промоцію нашого краю ми дуже працюємо, особливо коли ти робиш, наприклад, от буклет про Прикарпаття, ти хочеш представити той, тих і людей, і той чи інший елемент. Тішимося з цього дуже, що наші майстрині зараз ем, чутно на всю Україну, про них ми піклуємося. Ми зробили великий гарний рекорд. Зараз очікуємо такого проведення, напевно, якогось, може, ярмарки, щоб підтримати Збройні Сили України.
Також до нематеріальної культурної спадщини прикарпатці пропонують внести і вироби з сиру.